Бодь, іди сюди, подивися відеосик.
Що таке, я зайнятий?
Ну побачиш, іди сюди.
Що там за відосик?
Muévete ese bam bam y grita. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Ah, ah.
М. Що?
Що ти облизуєш?
А шо? Що?
Що ти облизуєш себе?
У мене щось на губі.
Як на губі? На що ти дивився?
На цей. На обої.
Як на обої?
На обої дивився.
Який там був світок?
Рози. Стояли рози.
Як рози? На що ти дивився, скажи мені?
На обої.
Ти дивився на слізки?
Що?
Ти, ді...
Ні.
ти дивився на слізки?
Ні.
Як ні? Та який світок там був?
Ні. Рози.
Ні. Ти постійно дивишся на слізки, на попу.
Все.
Як со? Тільки ти вмієш дивитися, ти тільки вмієш дивитися на слізки і на поп.
Не дивився я. Ой, все, з твоїми відосами, все.
Як